Стається трагедія. Чи втрачаємо ми техніку озброєння щодня? Так, це війна. Чи втрачаємо ми дороговартісну техніку озброєння? Так, це війна. Чи буває так, що ця техніка надана партнерами? Ну так, вони надають, ми це розуміємо. Чи повинні ми звітувати на загал про кожну втрачену одиницю техніки, навіть якщо це вона дорога, озброєння, всього? Ну, мабуть, ні. І суспільство не повинне чекати від військових звітності про кожну втрату, про кожний крок. Чому я стаю на бік своїх колег? Тому що ми втратили F-16, але ми втратили і пілота. І ота людська комунікація, де вийшло командування повітряних сил, і командувач тодішній особисто зі співчуттями, з постом, в якому він розповів про загиблого героя, вона правильно зроблена, це людський вимір.